Друзі, найкраща ціна на енергозберігаючі насоси. Приїхали до нас різні моделі 25 6130, 25 8130, 25 8180 і 32 8180. Енергозберігаючі насоси. Дивіться, ось так виглядає, наприклад, 32 8 180. В комплекті шнур, гайки до насоса і сам насос. Дивіться, який він буде енергозберігаючий. Дивіться, яке тут велике табло. Є, включається автомат Термоальянс. Дуже зручно. У мене такий насос 25 6180 стоїть вже 3 чи 4 роки. Цієї фірми я задоволений ним, тому що він споживає мало електроенергії. А коли в час, коли відключають світло, акумулятор-преобразователь працює, тоді хватає на довше працювання акумулятора, він тоді довше працює насос. Звертайтесь, у нас дуже приємні знижки зараз на ці насоси. Будемо раді вам допомогти. Магазин опалення, водопостачання. До зустрічі!